За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні 14-15 вересня температура у суботу уночі 13-18, удень 18-23. На Вінниччині та Одещині 22-27, помірні, удень значні дощі, грози. У Карпатах та на Закарпатті сильні дощі. Температура 11-16. Уночі у більшості північних та центральних областей місцями невеликий дощ, на південному сході країни до 31. У неділю температура вночі 14-19, удень 24-29, у західних областях уночі 19-14, удень 19-24, на Закарпатті 14-19, у південно-західній частині більшості західних областей короткочасні дощі, місцями грози. По Київщині уночі у суботу 19-17, удень від плюс 24 до 28, у неділю вночі плюс 20-18, удень 26-28. У Києві у суботу температура вночі 20-19, удень 24-26. У неділю вночі плюс 20, удень 27. Без опадів.